Створимо незалежні правоохоронні органи, і вони будуть там бабашить всіх і всіх сажать, не буде працювати, поки не буде політичної підтримки. Поки не збереться критична маса політичного класу, які скажуть: вперед, мочить всіх. От. І от тоді воно буде мочити. А поки цього не буде, не буде. Тому що коли ми почали, я можу вам розказати свою історію, е, нашу історію. Це дуже все просто. Тому що коли ми прийшли, у нас спочатку була команда «мочить всіх». О, отличная команда була, що ми не влізаємо туди, мочить всіх і супер-пупер вперед. От. Але коли ми почали мочити спочатку тих, викашувати тих, хто, в принципі, здає все в прокуратурі, і коли почали її вичищати, і вичищати не тільки по, по ознаки там професійності через тести, про які там дуже багато всі говорили, а саме про ознакам доброчесності. Коли, в принципі, виковиряли все грязне бельо всіх прокурорів, яких звільнили, їх же не просто так звільняли, коли писали там, там просто звільняли тих людей, які не могли просто пояснити, звідки у бабушки, яка ніколи не працювала, катається на, в, в наявності будинок і Audi к'ю сім. Розумієте? Звідки у тьоті і дяді ростуть там, блін, які нічого не мають, ніколи нічого ніколи не мали, ростуть будинки в Кончі-Заспі.
Она скорость любит.